Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Перш ніж я розпочну нове відео, з кошика ви вже здогадались, про що воно буде. Хочу подякувати вам за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Особливо мені в Інстаграм надходить дуже багато слів підтримки, і в приватні повідомлення, і так. Дуже багато питань, зокрема по моїм писаночкам. Я зараз покажу, розкажу. Якщо у вас є якісь питання, зауваження, сміливо пишіть мені в Інстаграм, сторінку я, посилання на сторінку я лишу нижче в описі до відео. Також я приймаю участь у різноманітних С П. Це все відображається у мене на сторінці в Інстаграм, тому і вас запрошую. Там найбільш оперативна інформація про мої роботи. Сьогодні, як ви бачите, ось такий вишитий кошечок. Це кошечок від ВІрени, це не нова робота, це дві тисячі двадцять другий рік. В дві тисячі двадцять другому році ВІрена започаткувала таку акцію «Вишиваємо разом». Я вже не пам'ятаю, як вона називалась, але суть акції була така: необхідно було придбати товар разом з бісером, з бісерним набором, вишити першим, зробити відео, фото, скинути, і можна було на наступне отримання, на наступне замовлення отримати знижку. А знижка нараховувалась так: п'ятдесят відсотків вартості від того потрачених матеріалів. Ну, але, звісно, в дві тисячі двадцять другому році настало повномасштабне вторгнення, і майже всі виробники повідміняли всі акції, що зрозуміло, і ВІрена в тому числі. Проте ось цей кошечок я встигла вишити в рамках тої акції. Це був ліричний виступ, відступ, історія не про це. Своє сьогоднішнє відео хочу присвятити писаночкам. Та неочікувано писаночкам. Справа в тому, що я приймала участь в С П від Галини Свиріпкіної «Весняна веселка». Знов-таки С П, знов-таки в Інстаграмі. Суть С П була така. Кожного дня Галина крутила таке віртуальне колесо і необхідно було вишити щось тим кольором, який випадав. Це були кольори веселки. Наприклад, червоний. І ви вишиваєте щось червоним. Якщо в вашій схемі роботі нема червоного, тоді ви вишиваєте будь-яким кольором, яким бажаєте, але не сто хрестиків або бісеринок, а відповідно сто п'ятдесят. Я вирішила, що я буду вишивати писаночки, і тому зараз вам покажу, що я навишивала. Багато що у мене в цьому кошику. Зараз я покажу вам, покажу, розкажу все.
Так, кошик забираємо, починаємо. Дуже люблю і вишила їх всі дванадцять минулого року. У мене є відео на каналі, скину посилання. Від Катерини Безперстової ось такі писаночки. Я їх вишивала, у мене вони, до речі, ось тут поряд. Вишивала їх на рівно, рівномірці і натягувала. В цьому році я вирішила вишивати їх на канву. В своєму попередньому відео, яке я випустила минулого тижня, я показувала і розказувала, де саме я беру ці заготовки, як це відбувається. Покажу, обов'язково знімлю результат всіх писаночок, їх дванадцять має бути, але взагалом Катерина випустила два сета. Писанки два і писанки три, і ще в мене є журнал, де теж є ці схеми. Я дуже багато планую, але, на жаль, зараз у мене не так багато часу, щоб все встигати, але поганий той козак, який не мріє бути гетьманом. Отож, в, рамоч... в рамках ес пе «Весняна веселка» мені вдалося вишити таку писаночку помаранчеву. Я був колір помаранчевий, і, відповідно, я вирішила зробити таку пис... писанку з писаночками. Наступна ось така писаночка. Це вже, поки було ес пе від Галини, Яся Вишивалочка разом з Галиною запропонували нове ес пе кольори бускового. Обов'язково я всі вам лінки скину, всі шість ес пе діючі, крім буско... Весняна веселка. І тому я вирішила, ага, вишию писаночку в бускових кольорах, щоб прийняти участь і там, і там. Потім я вирішила ще раз вишити писаночку. Всього в мене буде три, тому що такий кусочок канви дозволить мені три писаночки. Ось такі три оформлених писаночки. Така мініатюрочка від ВІрени, це був помаранчевий колір. Я сіла і використала залишки бісеру помаранчевих кольорів. Ось така мініатюрочка в мене вийшла. Потім давно, напевно, минулого року, я купила серію схем від Марії Бравко і замовила собі заготовочки під неї, ось такі. І вишила одну тільки писаночку з такими от ось пролісками. Наступне, це е, показую вам оформлені роботи. Наступна це така писаночка від ВІрени. Колись то давним-давно на якесь свято е, я в якості подарунку від чоловіка замовила собі десять заготовочок від ВІрени. І тому, коли якийсь марафон або ес пе, або просто хочу нову писаночку, найбільше я люблю вишивати писаночки. Від ВІрени у мене вже досить непогана колекція, обов'язково знімлю окреме відео. У мене є відео теж на каналі, подивіться, якщо вам цікаво. І ВІрена зараз випустила просто, ну, дуже класні такі писаночки, їх п'ять. Віра, надія, любов, перемога.
І п'ятого ще забуваю. Вони двосторонні на дереві, і вони є просто заготовочки А шість на габардині. І, звісно, я їх дуже хочу, поки думаю, який саме варіант мені більш підходить. І ще ВІрена, верніш, під брендом Волошка, випустила дуже класні такі на пластику писаночки, їх чотири. Там рибка, їх я теж дуже хочу, планую їх придбати, але подивимось, якщо вийде, обов'язково вам покажу і розкажу. Чим класні писаночки від ВІрени? Є підставочка, можна поставити яєчко і прикрасити поличку. Є підвіс, можна повісити на писанкове дерево або на підвіс. У мене є і підвіси, і полички, у мене є все, тому що писанки – це моя слабкість. Тож, шість таких готових писаночок. Ось так виглядають мої майбутні писаночки. Я вже розказувала, що я маю дуже багато залишків кольорової канви. Свого часу я приймала участь в різноманітних а, обмінниках. Вони, була куратор, який задавав тему, наприклад, там зелений колір, жовтий, або літо, або весна, і перелік, що необхідно було, ти відсилаєш, тобі присилають. І дуже часто я отримувала канву в подарунок. І, і, або купляла, наприклад, такі були на розпродажах кусочки канви кольорової, і вони лежали, лежали, і цього року я вирішила, що ні, треба о, зробити кольорові писаночки. Тому о, в рамках ес пе від Галини «Весняна веселка» я вишила такі писаночки, ще я їх не оформила. І, до речі, поки тривало це ес пе, ще одне ес пе вийшло, ес пе яєчна. Там можна вишивати все з зображенням яєць. Вот. І я вирішила, і писанки також, тому, звісно, я вирішила і туди. І чотири ес пе з одними писаночками. Красота. А я дуже люблю приймати участь в ес пе, не тільки тому, що можна виграти якийсь подарунок, а тому що можна надихнутись, подивитись, хто що вишиває, як вишиває, згадати, що ой, у мене така схема є, або ще щось. Тому я приймаю участь в будь-яких, не в будь-яких, не, неправильно я сказала, в тих ес пе, які мені дуже подобаються. Від Галини Свирипкіної майже в усіх я приймаю участь. Продовжуємо. Така писаночка. Це, це писаночки всі за схемами Катерини Безперстової. Сет називається «Писаночки номер два». Писаночки номер один я вишила всі того року, всі дванадцять. Цього року я теж планую вишити всі. Ну, подивимось, як піде. Ось така. Мені здалося, що ця синя з оранжевим, а ця буде жовто-блакитна, така родина затишна. Дуже цікаво. Це зелена, І от, це помаранчеве, це зелена. На одній основі вишити. Кажу, маленькі такі кусочки в мене були, я прорахувала, що якраз мені вистачить на писаночку. І цю я завершила сьогодні. Є в мене ще ідея, от це жовте на червоному, а я ще хочу зробити червоне на жовтому. Дуже вона така, як сказати, королівська виглядає, мені дуже сподобалось. Цікавий момент, що ці заготовочки, вони, хоча виробники пишуть, що це розмір один, ну це не один розмір. Десь там трошки більше, трошки менше, і виходить, що писаночки різного розміру виходять. І є ще зовсім такі худенькі, от і в мене будуть писаночки різного розміру. Обов'язково покажу, розкажу. І тут я шість ми бачимо вже готових. сім, три, чотири, п'ять, шість, сім. І от тут восьма. Ця восьма мені дуже подобається. Вона, е, е, ну, готова, я вам потім покажу. Ніби такі, мені це нагадує ніби тризуби. Я обов'язково хочу спробувати вишити червоним на чорному. Ось такі в мене плани. Так хочу використати залишки канви. Отже, у мене вийшло, підраховуємо, за місяць. І ще я почала листівку від е, Нова Слобода. Ну, я її дуже-дуже мало вишила, ну, дуже мало. Я з нею теж вступлю в якесь чергове С П. Отже, рахуємо, що я встигла вишити за місяць в рамках С П від Галини. Раз писаночка, два писаночка, три писаночка, чотири писаночка, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять писаночок я встигла вишити. Ем, наприклад, ось цю двісті сімдесят бісеринок, ну, менше, ніж десь півтори години часу вона у мене пішла. Ця була буквально два дні. Ця теж швидко. От найбільше це ця. Я ж ще треба було рахувати бісеринок, то найбільше отут шістсот вісімдесят три хрестики. Бачите, вони такі різноманітні, але дуже-дуже цікаві. Дякую Галині за цікаві можливості втілити свої ідеї. Тому що мене особисто є план, все, буду робити так. А потім бац, ні, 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 не так. А потім, о, таке С П, о, то треба так, а потім треба так. І у мене е, мої майбутні роботи залежать від виходу новинок від виробників. Зараз дуже-дуже багато виробників, дуже багато класних новинок. Звісно, мій фаворит – це Писаночки по схемам від Безперстової. Це ВІрена і це Чарівна країна. Я отримала в подарунок теж за, за виграш в СП, до речі, дуже два класних набори. Я їх показувала в попередньому відео, силочку лишу, від Чарівної країни. Зараз я хочу закінчити ці писаночки, і тоді я розпочну вишивати е, топер і писаночка. Але Чарівна країна трошки змінила, вони трошки розширили свій асортимент. До речі, нещодавно там і схеми вже з'явились. Подивіться, кому цікаво. І я хочу обов'язково до Великодня спробувати ще ці писаночки. Ну і, звісно, писаночки від ВІрени просто мене просто зачепили і надзвичайно мені сподобались. Але, як ви бачите, маючи запас матеріалів, можна самому дуже класні придумати писаночки. Ну, в общем, я від своїх писаночок в захваті. Чекаю реакцію від вас. Будь-яку зауваження, питання. Сподіваюсь, моє відео було вам корисним. На наступний раз, думаю, вже покажу більше оформлених писаночок і приділю більше уваги тому, як, як їх оформити. Дуже часто мене питають, а як, а де, а куди. Ну, хочу ще раз зазначити, що собівартість такої писаночки, це з урахуванням того, що у вас були, ну, заготовка сама коштує дев'ять гривень. Ленточка, ну, нехай буде гривню. Ну, нитки однозначно якісь є. Схему можна, можна, коли пані Катерина випускає схеми, то в неї діє акція день-два п'ятдесят відсотків знижка з моменту виходу. Тобто схему дванадцять писаночок я придбала за тридцять гривень. шість гривень схема, дев'ять гривень заготовка, шістнадцять гривень у нас матеріали, ну і нитка. Ну, тут не потрібно аж прям дуже багато нитки. І фетр. Листок фетра на тому ж сайті Фурнітура точка я коштує дев'ять гривень. Ну, з листка шість писаночок стабільно можна зробити. Ну і плюс тільки у вас такі будуть. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей!